Вітаю, попав мені такий iPhone. Ось такий поломаний. Як бачимо, Apple ззаду. Тако він тріснутий. Зараз будемо його розбирати, глянемо, що всередині. Можливо, є якісь цінні деталі і, можливо, є золото та платина. Розібрав я, друзі, нашого телефона. Ось так вийшла пластмаса металічна, така в корпусі вставка. Сама батарея, скоріш за все, літієва. Екран з роз'ємом, роз'єм позолота бачив. Метал, скоріш за все, паладій та позолота. Ну і сама плата. Плата доволі цікава, з немалим вмістом позолоти, роз'єми всі позолочені бачимо. І безкорпусні КМ-конденсатори також є такого типу. І ось таких маленьких типів. Вони містять платину та паладій. Ожидалось, звісно, по золоту з такого телефона витягнути більше. Ну, і так хорошо. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.